Добрий день, Україна. Peter Duda говорить. Хотів поділитися думками моїми перші пару кроки для вас, для нас. Коли ж Україна годувала цілу Європу, то є описане в американській книжці. Вони то звали Bread Basket of Europe. Прийшли комуністи і знищили то все. Найліпші господарі на світі, вони їх знищили. То є час то відновити. Я читав, що половину що рослини, що, що е, їжа на Україні приходить від маленької пару відсотки землі, які є у приватних руках. Я думаю, що то вже час знову створити ті господарі, які найліпші є на світі, і дати кожному землю, щоб воно було їхнє. Я знаю, що ніхто тепер не хоче брати, бо вони не мають чим обробляти. Я маю пропозицію до того. Нам треба винаймати бухгалтерські фірми з Америки, які би йшли шукати ті всі гроші, які є поховані в Cayman Islands і в Киприс, і в Швейцарії, і винайти, хто їх має, і ті гроші назад на Україну вернути. Щоб вони пішли до головний банк, які би осібно ті гроші тримали на пожички нових господарів, які їм потрібно, трактори, комбайни, які-небудь машини, які їм потрібні. Є білйони доларів поховані, і ті гроші би придалися нашим людям, щоб вони могли знову стати господарами над свою землю і на своє життя. Я також би пропонував, якби ті, що ті гроші вжали, чи сказати остріше, вкрали, щоб якби вони їх добровільно звернули до України, що вони можуть мати десять відсотків з тих грошей, і їх ми не будемо судити. Але як ми могли, я кажу ми, бо я себе числую як українець, як ми могли судити і замкнути пані Тимошенко за те, що вона зробила, то є вже час, щоб тих всіх других злодіїв замкнути також. І треба взяти незалежну фірму, шукати ті гроші, або хай ті люди добровільно їх звернуть, вони підуть до той головний фонд і будемо мати, з чого Україна може рости.
І подумайте, люди будуть мати землю, вони будуть мати що їсти, вони будуть мати приходи, і вони будуть цілого світу годувати. А олігархи, щоб вони, я не хочу, щоб вони всю землю злапали в своїх руках, я хочу, щоб люди мали щось. Олігархи можуть створити заводи, де морожать бараболю, де риж приготовляють на посилку десь по цілому світі. Вони можуть приготовляти їдження, щоб воно було готове і вислане по цілому світі. То кожен користає бізнесом, а ті, що будують машинерію, більше в Донецьк і в ті сторони, вони будуть мати великі приходи, бо вони будуть використати, що люди потребують трактори і комбайни і всякі машини. І всі використають. І наша Україна може статися багата тим. Друга точка. Навчання наших людей. Я маю надію, що Україна буде на рівень других щасливих країн, може з найліпших, і не можу то хвалитися, і не буду то голосно казати, але я думаю, що вона може бути на рівень других щасливих країн. Але нам, якби ми до того зайшли, коли ми до того зайдемо, нам треба мати добрі, навчені людей, що можуть бути інженери і провідники ті всі фірми. Справа є, що ми тепер понижили рівень навчання на Україні, щоб ви всі були рабами Росії. Ви не будете мати рівень. Якби ми колись зайшли до той щасливий час, де люди приїжджають, не тільки що наші вертаються на Україну, а чужі приходять, бо там є щасливе життя, і вони можуть заробити собі і жити, вони будуть ліпше навчені, чим наші люди. І ми не можемо до того допустити. То нам треба позбутися того рівень, то, що є тепер наставлене, і той керівник, що хоче понижити українців і нас тримати як раби. Нам треба піднестися, не себе понижити. То ми мусимо старатися, щоб рівень навчання піднести. Тепер при кінці я тільки додам. Знова, я прошу, щоб ви всі пішли голосувати. І як вам є добре тепер, ви знаєте, кого вибрати. І як не є добре, треба тих недобрих вигнати і вибрати ліпші. А як пізнати ліпшого?
То є дуже тяжко. Бо виглядає, що кожен, що зайде до той рівень, до ради, то вони дуже легко їх підкупити. Я би порадив шукати люди, які до церкви йдуть, що вони в Бога вірять. Я також би сказав, що не московські церкви, бо мені так виглядає, що Москва хоче розширити і перебрати Україну знова. Під ними ми ніколи не мали щастя, ми тільки будемо раби їхні. Вони вже понижили навч... рівень навчання, і ми будемо так вічно. Як вам то є добре, люди, ви можете або сидіти вдома, або не голосувати, і будете мати то життя, яке ви собі заслужили. Прошу, ідіть, вибирайте добрих людей, мудрих людей, відважних людей, такі, що будуть провадити Україну для українців. Дякую. Слава Україні! Героям слава! І нехай Бог нас всіх поблагословить. Дякую вам.